Стаття номер 53 Конституції України, розділу 12 Конституційний суд України. Читаємо її та обговорюємо. Стаття 153. Порядок організації та діяльності Конституційного суду України, статус суддів суду, підстави і порядок звернення до суду, процедура розгляду ним справ і виконання рішень суду визначаються Конституцією України та законом. Ну, тут написано стаття в скобках, стаття 153 в редакції закону номер 1401-8 від 02.06.16 року. Ну, ось так. Така регламентуюча стаття. Ну, теж потрібно для інформації розуміти, що там, в який порядок організовується. Так що тут, в принципі, її обговорювати дуже і не потрібно. Все, це була остання стаття 12 розділу, який називався Конституційний суд України. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб наступні відео автоматично потрапляли до рекомендацій.